Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке добро. А яку людину називають доброю? Так, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє. Одним словом, та людина здійснює добрі вчинки. Добрі вчинки може робити кожен з вас. А від цього всі тільки будуть радіти. Пограємо, малята, в гру, в якому вчинку живе добро. Роздивіться зображення і поміркуйте. Дівчинка що робить? Поливає рослини. Піклуватися про природу – це добре? Так, малята. Це добрий вчинок. А який вчинок роблять хлопці? Шкодять один одному, і це дуже погано. Коли друг засмутився, то добре, коли його підтримати. А от насміхатися добре чи погано? Так, погано. Всі інколи сваряться, але сваритися дійсно це дуже погано. Добре, коли друг підтримує, коли сталася біда. А от коли друг ображає, як ви вважаєте, малята? Дійсно, це дуже погано. А хтось щось не знає. Добре йому допомагати. Це дуже добрий вчинок. Але дуже погано, як хтось щось старався, а інший все ламає. А забирати чужі речі, як ви, маля... малята, думаєте, добре? Це дуже погано.
А піклуватися про довкілля. Так, звісно, це дуже добре. Допомагати один одному – це добре. Ой, як погано, коли хтось вередує. Дуже добре, коли в тебе є справжній друг. Малята, а у вас є друзі? А я знаю одного їжачка, в якого не зразу склалась дружба з звірятами. Я пропоную переглянути мультфільм. Ви, малята, побачили, що їжачок просто особливий, не такий, як усі. Обійняти можна будь-кого, варто шукати спосіб. Добре, коли маєш багато друзів. Отож давайте зробимо багато їжачків, щоб їжачок не сумував. Для цього нам потрібен аркуш паперу з контуром їжачка, дві фарби коричневого і помаранчевого кольору, листочок, пензлик і виделка. Ми сьогодні будемо малювати шубку їжачку виделкою. Вмочуємо виделку в коричневий колір і наносимо на аркуш паперу, залишаючи слід від самої виделки. Шубка у їжачка колюча. Повторюйте за мною.
Далі ми беремо листочок, пензликом наносимо фарбу. І прикладаємо до аркуша паперу. Робимо доріжку для їжачка. Приглажуємо пальчиками. Ось такий їжачок. Чекаю ваших їжачків. До побачення!